Всім привіт! Починаю влог з зеркала нової квартири. Я думаю, що я покажу зараз room-tour так, як є він. Ми вчора ввечері вже сюди приїхали зі всіма речами і переночували. І ось, якби я сьогодні вже починала трошки розгрібати ці всі речі, готувати там дещо і все. Тому зараз давайте я вам покажу квартиру. А не дивіться <laughs> на ці всі речі, тому що, як я вже сказала, що ми лише тут півдня, тому покажу, а вже потім це все розгрібати, прибирати і створювати затишок, хоча б якийсь мінімальний <laughs> вхід. В принципі, квартира нічого незвичайного. Ми її знайшли, як я, як я вже говорила, дуже швидко, тому що у нас не було вибору, і це єдині які люди, які погодились на три місяці. Тому ці всі речі ще так лежать вони. І ось що в нас є. Ось так заходиш, ліжко, є диван. Отут шафа. Там вже речі там трошки поклала я. Диван ще один. Якби це одна кімната. Ось вони так зробили. Тут вже немає дверей. А вигляд ось у нас перший поверх. Ось так виглядає. Так, далі в нас ванна. Я вже закинула прання. Ну, я кажу, знову тут це, це все прибирати. Далі зеркало ось таке. Умивальник. Прекрасний колір стін. <laughs> Ну, якби, а тут нічого звичайного, ванна, теплий пол. Це я коврики забрала, бо я не хотіла на їхні коврики ставати. Так, ну і далі кухня. Я вже тільки що ось почала готувати, тому покажу вже так, як є. Це я вже там готую котлети, робила гречку, суп поставила. Так, ось у нас така тумба є. Ось. На кухні немає духовки, це погано. Ну, як погано, просто звикла до, до неї. І мікрохвильової немає, посудомийки немає, звичайно ж. Ну, вже як є. Ось такий стол, це я вже тут сиділа, працювала сьогодні. Табуретки. А ще знизу тут боксерський клуб і спортивний зал, і тут все чути там. І пілони стоять знизу, чути, як вони там танцюють, коротше. Ну, да. Це я повісила, я знаю, що не гарно, але повісила Простинь чорну, тому що тут все видно. І тут перший поверх, і люди всі приходять, і все видно. Але ось вчора <laughs> заклеїли вже е, цим, тому що це краще, чим всі люди бачать, що ти тут робиш. Це вже там прання сюди поклала. Тут матрас наш надувний, це ми на всякий случай, якщо буде там шумно, ми будемо сюди, ну, ну, тут ставити і будемо спати тут. Так, що там? Ну, ось такий захламлений у нас зараз балкон, тому що ми там ось робить пилісос лежить, там ці речі треба ще розібрати. Я думаю, ми трошки ще розберемо. І ось так виглядає. У нас плюс шістнадцять за вікном. Прекрасна погода, то я відкрила віконечко. Зараз буду все-все прибирати, це розбирати речі, щоб я хоча б якось було приємно сюди заходити. І це вже трошки розібрала, тому що тут було ще більше коробок, я вже трошки розібрала, тут шафу вже поклала, куртки ось. Оце, це я вже почала теж розбирати коробку. Так. А ще тут немає фільтра. І тепер нам потрібно купляти воду. Ну, це, звичайно, знов таки, тому що ми звикли, що у нас є фільтр вдома, і нам трохи незвично. До речі, з'їздила на манікюр. У мене вже був манікюр такий, що <laughs> соромно ходити. Я взагалі, я взагалі роблю манікюр в Житомирі, так як ми їздимо раз в місяць туди. Але я вже не дочекалася і думаю, треба зробити. До речі, ось цей шампунь у мене закінчився. І <laughs> я рада цьому, тому що він мені взагалі не сподобався. Після нього дуже сильно в мене путається волосся. І <laughs> кератином тут, як на мене, взагалі не пахне. Тому наступний раз я його точно не придбаю. Можливо, просто моєму волоссю не підійшло, але ну прям дуже сильно <laughs> путається волосся після нього. На фоні <laughs> прекрасних штор. До речі, на відео нормально виглядає.
По-циганськи, знаєш, чорне золото, це християни таке люблять.
В шесть утра встала, думаю, погода хорошая.
Телятина. Дуже гарні такі квіточки гарні.
Я вділа новий комбінезон свій. Але суть в тому, що плюс шістнадцять, а я в зимніх ботинках, бо я осінні е, десь заховала і не брала собі на квартиру. Е, так от, сонце світить, ось окулярів нема, це вже поняли. Я їду в Ашан і потім їдемо вже підготовлювати все на бранч завтрашній. Я ще писала всім дівчатам, питала, чи вони точно будуть. Я даже голову сьогодні не встигла помити. Хвост зробила. Хоча я не сильно люблю хвост. До речі, моя нова ця ось точка з Тему. Закупляємо вже. Може, ми візьмемо ще ці ківі Голд
Вот, молодец, так мне понравилось.
і покладемо зі шкуркою. Хай є зі шкуркою.
Ні, просто там
Корисно зі шкуркою. Це на бранчі собі?
Ні, це мені, а це на бранч.
Я думаю, якщо ти пішла на триста грам на людину, то буде достатньо, мабуть.
Може, якісь сухарики чи чіпси взяти? Покласти на стіл.
Що будемо класти?
Ну да, це поилочки, типа.
Да. Ну, береш штук чотири. Точно.
Чотири?
Да. Чи вісім плюс поділити напополам, це буде е, да, шістнадцять, дві, тридцять дві штучки буде хорошенькі.
Почекай.
Да, тридцять дві штучки. Можна покласти.
Команда, нет? В прошлом году як були салфетки?
Я ще не пам'ятаю, які були. А, ну в прошлому году, кстати, ще серветок не було. А, були ці такі розові, типу для кожного і плюс обичні такі клали.
А вот такі от.
З яйцем? Та ні, ти що?
А, це все, думаю, це упаковка просто.
Дуже темні.
А які у нас кольора?
Е, не знаю. <laughs> Рожеві, мабуть. О, оці беремо і все. Диви. Вони ж не такі, вони ж не такі ерундові, як оці. Чи такі самі, да? А є такі плотніші, а це дорожчі будуть, мабуть.
Ну, плотніші вот вони самі.
Плотніші будуть дорожчі, мабуть.
Возьми то по-любому одну упаковку вот цю вот. Ну, вот такие вот, не? Ну, так главное, что
А вам дякую за перегляд і до зустрічі в новому влозі, там буде цікаво.